Незабаром Новий рік. Ось вже п'ять років ми з великою родиною збираємося вдома для основного святкування. Як і завжди, на мені була важлива місія – підготовка святкового столу і організація ночівлі для всіх. І як бонус, я ще й мию посуд після застілля. Цього року я заздалегідь попередив рідних, що кожен має принести свої страви. Я теж приготую кілька закусок і салатів. Покупку інгредієнтів розподілили між усіма. Коли я поділився своїми планами з колегами, вони здивовано покачали головами. Моя подруга Оля навіть сказала, що мої родичі навряд чи захочуть змінювати звичні, зручні для всіх традиції. І ось настав тридцять першого грудня. Я виспався, приготував сніданок, випив каву, не поспішав. Потім почав готувати кілька страв, а моя дружина займалася прибиранням в квартирі. Згодом я з радістю вирушив приводити себе в порядок. Після обіду зателефонувала свекруха і поцікавилася, що я вже приготував і чому не зробив більше страв, адже цього замало для нашого великого застілля. Я чесно відповів, що чекаю інші страви від гостей, коли вони прийдуть увечері. Мати моєї дружини на хвильку замовкла. Трохи пізніше, набравшись сили, вона прошепотіла, що, ймовірно, свято не відбудеться. Вона не планувала готувати, а зараз вже занадто пізно починати. І взагалі, від переживань у неї розболілася голова, тому залишиться вдома з мігренню. Я запропонував подумати ще раз, адже інші гості принесуть свої страви, і стіл точно не залишиться порожнім. Свекруха заявила, що ніхто не прийде, даремно я чекаю. Що ж, якщо так сталося, даремно, так даремно. Минуло ще дві години. Інші родичі зателефонували і сказали, що теж не готували, адже вони розраховували на нас, раз ми запрошуємо. І тепер їм доведеться готувати святкові страви, а якщо так, то чому кудись їхати? Якщо вони самі готують, то святкуватимуть вдома. Рідний брат моєї дружини навіть не зміг подзвонити і відмовитися. Ми вирішили, що хоча б вони з родиною не прийдуть з порожніми руками. Ми чекали їх до дев'ятої вечора, не дзвонили. І ось вони приїхали, щасливі, гарні, привезли торт. Дружина брата вибачалася лише за те, що нічого не приготувала, але привезла торт, шампанське та фрукти, які купили по дорозі. Я заспокоїв їх. Нічого страшного, будемо їсти олів'є, бутерброди з ікрою, м'ясо на гаряче, а ваш торт чудово завершить вечір, ще й чай заваримо. Всі будуть ситі цієї новорічної ночі. Вони були вражені. Ти приготував тільки салат, бутерброди і м'ясо з пюре. Для всіх? Не для всіх. Ми ж домовлялися разом накрити стіл. Я чекав, що і ви привезете кілька страв. Через півгодини вони поспішно залишили наш будинок, а ми залишилися самі, без гостей, з приготованими стравами.
Зізнаюся, цей новий рік був найкращим, адже мені не довелося виснажуватися і витрачати всі сили на підготовку для цих нес вдячних людей. З прибиранням столу теж не було проблем, страв було не так багато. А як я виспався першого січня? Дружина також була рада, бо зрозуміла, що їхня родина довгі роки святкувала за наш рахунок. Вони відпочивали, а ми працювали для них. Все, з цим покінчено. Ми ж не відмовляли нікому, просто змінили умови і запропонували розділити частину турбот. Родина не захотіла, і це їхній вибір.